Вітаю вас на моєму каналі, де ми продовжуємо підготовку до ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року із математики. Розбираємо завдання ен ем те, різні імітації, приклади, цікаві параметри і так далі. Сьогодні будемо розбирати наступну імітацію, імітацію номер два від зно Hub. Якщо виникають якісь запитання, обов'язково пишіть в коментарях, поясню докладніше, якщо щось було незрозуміло. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові відео. І ми починаємо. <clears throat> Завдання перше. У дев'ятому А класі навчається дванадцять хлопців та двадцять вісім дівчат. Який відсоток хлопців від загальної кількості учнів у класі? Отже, завдання на... Давайте зробимо пропорцію. У нас є дванадцять хлопців. От, відповідно, ми не знаємо, скільки це відсотків класу, я напишу х відсотків. От, від загальної кількості учнів в класі, тому ну, загальна, учність, загальна кількість учнів це потрібно додати дванадцять та двадцять вісім, отже, сорок е, учнів. Це, відповідно, сто відсотків. Звідси робимо висновок. Щоб знайти х, ми е, ось ці два члени пропорції перемножаємо та на сорок потрібно поділити. Отже, дванадцять множимо на сто та ділимо на сорок. Скорочуємо по ноликові, скорочуємо дванадцять і чотири. три на десять – тридцять відсотків. Отже, відсоток учнів е, чоловічої статі у нас тридцять відсотків. <clears throat> Так, перепрошую. Наступне завдання. Прямокутник зі сторонами три та десять обертають навколо більшої сторони. Укажіть отримане тіло обертання. Так, намалюємо прямокутник. Більша сторона у нас десять, менша сторона три. Обертаємо. Отже, розуміємо, що в результаті обертання прямокутника у нас отримується ось така фігура, яка називається циліндр. Значить, дивимося. Циліндр з висотою три і радіусом основи десять. Ні, це не підходить, тому що у нас навпаки радіус три, основ, а висота десять. Так? Отже, дивимося, циліндр з висотою десять і радіусом основи три. Отже, наша відповідь ось ця. Так, <clears throat> знайти добуток коренів рівняння. Так, ну за звичайною теоремою Вієта, от ми розуміємо, що сума коренів – це коефіцієнт b з протилежним знаком, в даному випадку п'ять, ну і добуток коренів – це ікс один на ікс два, вільний член, тобто шість. Отже, наша відповідь шість. Так, укажіть найбільше значення функції y дорівнює шість розділити на х на проміжку від одного до дванадцяти. Отже, перше, що нам потрібно знати, це е, дана функція є гіпербола, так? Значить, виглядає вона у нас схематично ось таким чином. І бачимо, що на всій області визначення вона весь час йде донизу, тобто спадає. Значить, для спадної функції потрібно знати, чим більший х, тим, відповідно, y буде ставати навпаки менше. Отже, щоб найбільше значення функції знайти, треба вибрати найменший х, тобто один. шість розділяємо на один, отримаємо шість. Найменше значення буде шість.
Так, йдемо далі. Знайти медіану ряду даних. Отже, перше, що ми зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять чисел. Медіана – це той елемент, який стоїть посередині. Отже, розуміємо, що це п'ятий елемент по рахунку. І пам'ятаємо, що для медіани потрібно, щоб всі числа розташовані були у порядку зростання. Отже, беремо найменше число у нас п'ять, шість, вісім. Значить, п'ять, шість, вісім, закреслимо. Далі у нас іде десять, одинадцять, одинадцять. десять, одинадцять, одинадцять. Можна далі розміщувати, але я вже бачу, раз, два, три, чотири, ось мій п'ятий елемент, тому відповідь одинадцять вже знайдена. Так, йдемо далі. Розв'яжіть нерівність, один розділити на чотири мінус х більше рівне нуля. <clears throat> І так, розуміємо, що це в нас дріб. І давайте подумаємо, а коли ж це при діленні буде більше рівне нуля? Зрозуміло, що при діленні може бути більше нуля тільки коли більше додатнє на додатнє, ну або від'ємне на від'ємне, да, бо мінус на мінус дає також плюс. Отже, розуміємо, що одиниця – це додатнє число. Отже, залишається тільки сказати, ось це число чотири мінус х має бути більше нуля. Значить, чому воно не може дорівнювати нулю, я думаю, очевидно, тому що на нуль ділити не можна. Отже, в нього залишається тільки один випадок бути більше нуля. Мінус х більше, ніж мінус чотири. чотири перекидаємо вправо, змінюємо знак при цьому. Ну і щоб позбутися від цих от мінусів, домножимо на мінус одиничку, але пам'ятаємо, що коли ми нерівність домножаємо на від'ємне число, знак нерівності, не тільки знаки чисел, а ще й знак нерівності обов'язково змінити на протилежний. Що це означає х менше чотирьох? Малюємо координатну пряму. чотири ставимо незамальований кружочок, тому що менше більше це не замальовано. Ось, ну і менше це ті числа, які йдуть вліво. Розуміємо, що від мінус безкінечності і до чотирьох. чотири в кругленькій дужечці, тому що не включається. Так, наступне завдання. Коло задане рівнянням ось таким. Знайти діаметр цього кола. Пам'ятаємо, рівняння кола у нас виглядає так. Х мінус а до квадрату додати y мінус b до квадрату дорівнює r квадрат. Ось. А та b – це координати центра, r в квадраті – це ось це число, що у нас стоїть справа. Тобто двадцять п'ять – це радіус в квадраті, звідси робимо висновок, що яке число в квадраті дає двадцять п'ять? Ну, зрозуміло, що це п'ять. Отже, знайти діаметр кола. Діаметр. Я вже великою напишу, так? Діаметр – це у нас два радіуса, тобто два на п'ять, отримаємо десять. Так, йдемо далі. А скільки нулів має функція, зображена на рисунку? А, пригадаємо, що нулі функції – це ті значення х, при яких y дорівнює нуль. Ну або на графіку це там, де наша е, функція перетинається з вісю х. Отже, бачимо, вона перетинається двічі, тому у нас є два нулі. Ну і це число, зрозуміло, мінус чотири та одна ціла, там десь приблизно три, чи скільки там десятих. Нас питаються, скільки нулів, тому я думаю, зрозуміло, що цих нулів у нас є два. Так.
Наступне завдання. Які із наведених тверджень є правильні? Якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам іншого трикутника, то такі трикутники подібні. Це правильне твердження, тому що е, це є ознака подібності двох трикутників. Будь-які правильні трикутники є подібні. Це очевидно, тому що всі кути рівні, так? От, ну, і якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам іншого, і кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Також це ознака подібності. Отже, бачимо, що всі три факти у нас правильні, отже, вибираємо відповідь один, два та три. Наступне завдання. У геометричній прогресії відомий бі дев'ять та бі десять. Знайти знаменник цієї прогресії. Пам'ятаємо, що знаменник прогресії – це те число, на яке ми домножаємо попередній член, щоб отримати наступний. Давайте подумаємо. Ось на що потрібно домножити ось це бі дев'ять, щоб отримати бі десять, яке дорівнює одна третя. Ось, ну зрозуміло, що це одна дев'ята. три та дев'ять скоротиться, ну і буде одна третя. Так, е, краще всього зробити це так. Ну, давайте запишу формулу. Значить, для того, щоб знайти Q, нам потрібно два сусідніх числа поділити. Тобто бі ен поділити на бі ен мінус один. Ось, відповідно, це номер, який зараз, а це номер, який був перед цим, десятий та дев'ятий. одна третя ділимо на три, відповідно, і ми отримаємо одну дев'яту. <clears throat> Так, це зробили. Крокуємо далі. Наступне завдання. Обчислити логарифм плюс логарифм. Отже, бачимо, основи у нас однакові, шість та шість. Заміняємо суму на добуток. Тобто логарифм за основою шість і чотири перемножаємо на дев'ять. чотири на дев'ять – тридцять шість. І думаємо. Логарифм – це степінь, в яку треба піднести шість. Ось, щоб отримати тридцять шість. Зрозуміло, що це друга степінь, тому, відповідно, відповідь у нас два. Так, йдемо далі. Прямокутник А Б С Д, периметр якого дорівнює тридцять, складається з двох квадратів А Б К М та М К С Д. Визначте периметр квадрата. Отже, ми знаємо, що периметр квадрата, ну, А Б К М, да, це чотири помножити на А, тобто задача у нас знайти оцю сторону А, це А Б або Б К. Давайте я позначу тут Х, відповідно Б К буде Х, а от А М буде Х, ось, а так як ці два квадрата рівні, ну це очевидно у них однакова спільна сторона, да? Ось, то це в нас також буде х, х та х. Що ми отримуємо? Верхня сторона прямокутника це два ікс, а зліва і справа по х. Тоді що таке периметр? Це одна сторона плюс інша сторона та помножити на два. От, оце має бути тридцять. Звідси робимо висновок, що три ікс це п'ятнадцять, а х це п'ять. Що таке х? Х це і є наша сторона квадрата. Нас питають периметр, тому чотири на п'ять отримаємо двадцять. Так. Наступне завдання. Розв'яжіть нерівність два в степені три ікс плюс три менше, ніж один. І так, показникова нерівність. Значить, нам потрібно зробити так, щоб зліва і справа була однакова основа. Як я заміняю одиничку? Зрозуміло, що одиничка – це два в нульовому степені, бо будь-яке число в нульовому степені – це завжди одиниця. Звідси двійки відкидаємо і три ікс плюс три менше нуля. три ікс буде менше, ніж перенесли мінус три та розділили на три менше, ніж мінус один.
Відповідно, нам ну, підходить ось ця відповідь від мінус безкінечності до мінус одного. Я вже малювати не буду, чому так, я думаю, ви пам'ятаєте, так? Малюємо пряму, ставимо точку, точка не замальована і так далі. Пам'ятаємо, що якщо в нас було б одна друга в степені менше, ніж одна друга, то в такому випадку ми мали би ось цей знак ще змінити на протилежний. Тому що якщо основа менше одиниці, знак нерівності змінюється на протилежний. Так, добре. Наступне завдання – знайти значення виразу два синус мінус п'ять плюс два косинус. Ну, давайте ми зробимо так. Я оце от мінус п'ять замалюю та напишу ось тут от ззаді його. Тоді що таке два синус плюс два косинус? Основна тригонометрична тотожність скаже, що синус плюс косинус в квадраті – це одиниця, а в нас два таких синуса і два косинуса. Відповідно, буде два підняти п'ять, що дає мінус три. Так, є. Пішли далі. Так, мінус три вибираємо. І наступне завдання. <clears throat> Значить, укажіть загальний вигляд первісної для функції два ікс. Ну, тут все просто. Х квадрат плюс c, да, це, пам'ятаємо, для х первісна це х квадрат розділити на два, але двійки скоротяться. Відповідно, залишається х квадрат, ну і обов'язково плюс c загальний вигляд первісної. Так, відповідності. Отже, відповідність номер один. Установіть відповідність між виразом та тотожно рівним йому е, відповідно виразом. Отже, пам'ятаємо, це у нас формула скороченого множення з подвоєним добутком. два а до квадрату – це чотири а квадрат. Далі буде мінус, подвоєний добуток два на три – шість, та ще подвоїмо це дванадцять, ну і відповідно три в квадраті – це плюс дев'ять. Далі три відняти два а, три додати два а. Це формула а мінус b на а плюс b, тому три в квадраті це в нас дев'ять, два а в квадраті це чотири а квадрат. Так, ну і останнє, це треба розкласти цю саму формулу, що і в попередньому, тому це буде а мінус два та а плюс два. Так, ну ось так у нас виглядає відповіді до нашої відповідності. Так, ідемо далі. У прямокутній системі координат задано отаку от замкнену лабину А, Б, С, Д. Я не буду читати координати. Наше завдання – відповідність функцію та кількістю спільних точок із ламаною. Отже, в нас є перша функція х куб. Пам'ятаємо, що графіком є кубічна парабола. Вона у нас виглядає так: зліва йде донизу, справа йде вгору. І бачимо, що вони з нашим прямокутничком зустрічаються двічі. Ось тут раз, ось тут два. Отже, скільки спільних точок? Дві. Далі, наступна функція – це косинус х. Пам'ятаємо, що функція косинус х у нас йде от звідси з одинички, вона спадає до пі на два. Потім від пі на два вона ще спадає от сюди до пі. Далі від пі вона починає йти вгору, і ось до два пі вона доходить до цієї точки. Ну і далі, відповідно, далі йде, але нам потрібно тільки помітити те, що вони зустрілися тричі. Тричі. Отже, спільних точок у нас три. І останнє це х плюс один. Пам'ятаємо, що y дорівнює х – це пряма, яка є бісектрисою першої та третьої координатних чвертей, а плюс один – це ми цей графік на одиничку вгору. Ось таким чином. Отже, будемо бачити, що вони зустрічаються тільки один раз в точці нуль, один, що і буде відповіддю одна спільна точка. Так, от, наступна відповідність. Установіть відповідність між трикутником із заданими елементами та його площею. І так, перший трикутник. Сторона один і вісім, кут між ними шістдесят. Ну, це прямо готова формула, тільки підстав чиселка. <clears throat> Значить, формула для трикутника одна друга А на Б та на синус альфа. Ось, підставляємо наші числа і будемо мати одна друга на один та на вісім. Ну, а синус альфа – це синус шістдесяти градусів, тобто корінь з трьох на два. Звідси, звідси бачимо, що вісім і два скоротиться буде чотири, два та чотири скоротиться буде два. Що залишилось тільки одиниці та два корінь з трьох. Отже, відповідь два корінь з трьох. Так, ідемо далі. Наступний трикутник. Трикутник із стороною п'ять і висотою чотири, яка проведена до цієї сторони. Ось пам'ятаємо, що є також формула одна друга А на ха, та де А і H – це відповідно сторона і висота, яка до неї проведена. Тобто у нас також усе готово, одна друга на п'ять та на чотири. Скорочуємо п'ять чотири, п'ять на два буде десять. <clears throat> Так, розібралися. І останній трикутник зі сторонами три, шість, сім. Так, ну, зрозуміло, що якщо є всі три сторони, то ми знаходимо периметр. три плюс сім – десять та плюс шість – шістнадцять. Далі знаходимо півпериметр, тобто половинка – це вісім. І застосуємо формулу Герона. Вона також є у вас у формулах довідкових матеріалах, тому проблем, я думаю, немає. P, далі P мінус А, тобто вісім мінус три. А давайте я зразу буду писати результати, тому що це буде довго. І так, вісім мінус три – це у нас п'ять, вісім мінус шість – це у нас два, та вісім мінус сім – це у нас один. Це ми не пишемо, давайте тепер зробимо так. вісім на два – це у нас шістнадцять та на п'ять. Зрозуміло, що з цього добутку корінь добутися не може, але окремо із шістнадцяти корінь це чотири, тому буде відповідь чотири корені із п'яти. <clears throat> Так, чотири корінь з п'яти – це у нас Г. Йдемо далі. Залишаються у нас відкриті відповіді, чи короткі відповіді, як це, да? І так, завдання перше. Обчисліть інтеграл від х квадрат плюс чотири ікс від мінус двох до одного dx. Так, значить, беремо первісну для х квадрат. Це у нас х куб на три. Далі первісна для х це х квадрат на два, але в нас чотири ікс, тому чотири і два ми зразу ж скоротимо. Ось залишиться у нас два х квадрат. Так, далі беру в дужечки та від мінус двох до одного.
За формулою Ньютона-Лейбніца ми маємо підставити спочатку одиничку, а потім мінус два. Отже, давайте ми це зробимо. І так, підставляємо одиницю. Так, значить, це у нас буде один в кубі, це один, тому я пишу зразу сюди одну третю, плюс, так як один в квадраті це також один, два на один, пишу одразу плюс два. Далі ставлю мінус і відкриваю дужечку. І тепер підставляємо мінус два. І так, мінус два у кубі. Ну, по-перше, буде точно мінус, да, в кубі. От, і два на два на два це в нас вісім третіх. Так, далі в нас буде плюс. І давайте так само усно порахуємо це. Значить, мінус два у квадраті. Це у нас буде чотири. два на чотири буде вісім. Тепер розкриємо дужечки та зведемо подібне. Отже, одна третя плюс два. Далі мінус на мінус нам дає плюс вісім третіх. Ось, ну і мінус вісім. Значить, пам'ятаємо, що перед дужками мінус, кожен знак зміниться на протилежний. Так, одна третя плюс вісім третіх. Ну, зрозуміло, що це чисельники додали, знаменник залишили без змін, дев'ять третіх, ну або просто три. Отже, в нас залишається три плюс два та відняти вісім. п'ять, п'ять відняти вісім, мінус три. Відповідь так і записуємо, мінус три. Так, йдемо далі. Наступне завдання – знайти квадрат відстані між точкою М та серединою відрізка А Б. Отже, бачимо, є точка А, є точка Б, давайте зразу ж знайдемо їхню середину. Отже, формула середини, вона також є в довідкових матеріалах, виглядає так. Перша плюс друга пополам і перша плюс друга пополам. Перша і друга – це я маю на увазі координати точок А та Б. Отже, три додати п'ять – вісім, розділяємо пополам. І нуль додати два – це два, розділяємо пополам. В результаті отримаємо чотири та один. Так. Координати точки С знайдені. Тепер квадрат відстані між точкою М та С. У формулах у нас є просто відстань між двома точками, що задані координатами М С. Це корінь квадратний і від С віднімаємо М до квадрату. Так? Значить, чотири відняти два до квадрату і один відняти мінус один також до квадрату. Отже, чотири відняти два – два, до квадрату це чотири. один відняти мінус один, це в нас також дасть плюс два, два в квадраті це чотири. Отже, будемо мати корінь із восьми. Але нас просять знайти квадрат відстані, тобто це число піднесемо до квадрату. Зрозуміло, що корінь і квадрат взаємознищаться, залишається просто вісім. Так, передостаннє завдання. У магазині є шість різних видів печива, десять видів цукерок, а також п'ять різних видів тортів. Оленка планує купити або один вид печива і цукерок, або один вид торта. Скільки всього є варіантів здійснити таку покупку? Ну, давайте розбиратися з першою покупкою: один вид печива і один вид цукерок. Так як в нас печива є шість різних видів, а нам треба вибрати один, ну то зрозуміло, що це або перший вид, або другий, або третій і так далі, тобто шість варіантів. Ось, ну і один вид цукерок у нас є десять різних видів, тому десять. Чому я тут поставив множення? Значить, правило добутку, тому що я вибираю і один елемент, і другий елемент.
шість помножити на десять. Далі. Далі у нас пише або. Або це за правилом суми. Значить, або це, або це, значить, я додаю варіант. Один вид торта. Так як тортів у мене є п'ять видів, то один вид торта це п'ять варіантів. Отже, шість на десять – шістдесят та плюс п'ять – шістдесят п'ять. Так, начебто, як має бути зрозуміло. І останнє завдання – розв'яжіть ось таке рівняння з параметром. Але нам потрібно знайти найбільше значення параметра а, за якого рівняння має єдиний розв'язок. Отже, перше, що ми бачимо в даному рівнянні, воно, до речі, дуже схоже, як було до вісімнадцятого травня, але там у нас було з логарифмом. Да? Отже, є дві дужечки дорівнює нуль. Пам'ятаємо, що добуток може дорівнювати нулю тільки в одному випадку. Це коли один із множників дорівнює нулю. Тому розпишемо це рівняння на два простіших. Перше, корінь з х відняти а дорівнює нуль, або чотири ікс відняти дев'ять дорівнює нуль. Давайте розв'яжемо спочатку друге. Зрозуміло, що чотири ікс дорівнює дев'ять, бо перенесли, поміняли знак. Ось, ну і щоб знайти х, треба дев'ять розділити на чотири. Так, значить, що це у нас буде? дві цілих двадцять п'ять сотих. І так, перший корінь знайдений, пам'ятаємо, да? Х дорівнює та да там два двадцять п'ять. Зрозуміло, що під, логари... під кореневий вираз може бути тільки додатній, але це число додатнє, тому, в принципі, да. Значить, давайте ще раз. Під е, кореневий вираз може бути невід'ємний, да? Це значить більше рівне нуля, два двадцять п'ять якраз е, чітко сюди підходить. Давайте розв'яжемо друге. Значить, зрозуміло, що корінь з х дорівнює а, так, якщо перенесемо мінус а вправо. Ось, і звернемо увагу на умову. Нас питають єдиний розв'язок. Да? Єдиний. І от він уже єдиний у нас тут появився, бо тут не було параметра. Так? Ось, це число задовільняє область допустимих значень, тобто воно більше рівне нуля. І отже, воно вже є розв'язком. Отже, робимо висновок. Для того, щоб розв'язок у рівняння був єдиний, в нас є два варіанти. Варіант перший. Ось це рівняння розв'язків немає. І варіант другий. Оце рівняння має такі самі розв'язки, як і ось це. Тобто розв'язки співпали, тобто х також дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих. Ну, давайте спочатку розпочнемо з цього. Якщо х дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих, то корінь, корінь із дві цілих двадцять п'ять сотих це одна ціла п'ять десятих. Воно і є а. Тобто оце перше а, при якому корені наші співпали. Тепер, коли ж воно не має розв'язків? Значить, немає розв'язків рівняння корінь з х дорівнює а, якщо а від'ємне. Отже, що ми маємо? Ми маємо, що а або від'ємне, або півтора. В цьому випадку наше рівняння має рівно один корінь. Нас просять найбільше значення. Очевидно, що з мінусових чисел із півтора найбільше це півтора. Отже, наша відповідь одна ціла п'ять десятих.
Так, на цьому ми завершуємо е, завдання ось цього і цієї імітації. Перевіримо на всякий випадок, щоб ми... Так, ну начебто так, тридцять два із тридцяти двох. Добре, все чітко. Е, дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропустити нові відео та е, ще більше дізнатися цікавого про ен ем те, імітації, підготовку до екзаменів і так далі. Всім е, гарно скласти екзамени та до нових зустрічей!